Лігії було жаль Помпонію Грецину, котру вона щиросердо любила, жаль усю родину Плавтіїв, та відчай минув. Її навіть дещо втішала думка про те, що ось вона заради істини жертвує багатством, вигодами та обирає незнайоме їй бурлацьке життя. Можливо, тут була й частка дитячої допитливості, і яким же буде це життя в далеких краях серед варварів і диких звірів. Але, звичайно, куди більше було глибокої самовідданої віри, що вона чинить так, як велить божественний учитель, і що віднині він сам опікуватиметься нею, як слухняним люблячим дитям. А коли так, то що поганого може з нею скоїтися? Якщо судились їй страждання, вона перетерпить їх в його ім'я. І якщо судилася раптова смерть, її забере він до себе, і коли-небудь, коли помре Помпонія, вони будуть разом усю вічність. Багато разів іще в домі Авла її дитячу голівку мучило питання, чому вона, християнка, нічого не може зробити для розп'ятого, про котрого з таким розчуленням говорив Урс. Але тепер ця мить настала. Лігія була майже щаслива і почала розповідати про своє щастя Акті, але та не могла її зрозуміти. Покинути все, покинути дім, багатство, місто, сади, храми, портики, все прекрасне в житті, покинути сонячний край близьких людей – для чого? Для того, щоб утекти від кохання молодого красивого воїна? Це в голові Акти не вкладалося. Часом вона відчувала, що якась правда тут є, що, можливо, є навіть велике таємниче щастя, але зрозуміти цього до кінця вона не могла, тим паче, що Лігію ще очікувала викрадення, котре могло завершитися невдачею, могло навіть коштувати її життя. Акта за натурою була боязка і зі страхом думала про те, що принесе цей вечір. Та Лігії вона про свої побоювання говорити не хотіла. А тим часом зовсім розвиднілося, сонце зазирнуло до атрію. Акта почала переконувати Лігію відпочити, адже це так необхідно після безсонної ночі. Лігія не опиралася. І обидві вони пішли до кубікулу, просторої опочивальні, вбраної з розкішшю гідної колишньої коханки імператора.
Обидві лягли поряд, але Акті, незважаючи на втому, не спалося. Жити в журбі й тузі вона давно звикла, одначе тепер душу її бентежив раніше незнаний їй неспокій. Досі її життя бачилося їй просто безрадісним і позбавленим сподівання на ліпше завтра. Тепер же воно раптом здалося Акті ганебним. Думки її все більше викликали замішання. Двері до світла то знову прочинялися, то зачинялися. Але в ту мить, коли вони прочинялися, світло було таким сліпучим, що Акта нічого не могла розрізнити. Вона скоріше тільки здогадувалася, що в цьому сяйві криється безмірне блаженство, поряд із яким усяке інше настільки мізерне, що якби, приміром, імператор усунув Попею і знову покохав її Акту, то навіть це було б сущою дрібницею. І раптом їй подумалося, що імператор, котрого вона кохала і мимоволі вважала якимсь напівбогом, така сама жалюгідна істота, як усякий раб, і що палац із колонадами з нумідійського мармуру аж ніяк не ліпший за купу каміння. Врешті-решт, непевні ці почуття й думки стали для неї нестерпними. Їй хотілося заснути, але тривога відганяла сон. Гадаючи, що Лігія, над котрою нависло стільки загроз і непевності, теж не спить, Акта повернулася до неї, щоб поговорити про майбутню втечу. Та Лігія спала спокійно. До затемненого кубікулу через нещільно запнену завісу проникла вузька смужка світла, і в його променях танцювали золоті пилинки. Акта розгледіла ніжне личко Лігії, що спочивала на оголеній руці. Повіки були опущені, рот злегка відкритий. Лігія дихала рівно, але так, як дихають уві сні. Вона спить, вона може спати, подумала Акта, вона ще дитя. Через хвилину, одначе, спало на думку, що життя це воліє втікати, ніж стати коханкою Вініція, віддає перевагу злидням над ганьбою, бурлакуванню над чудовим будинком у Каринах, над вбраннями, коштовностями, над учтами, звуками лютень і цитр. Чому? І вона стала придивлятися до Лігії, мов би намагаючись прочитати відповідь на обличчі сплячої. Акта дивилася на її чисте чоло, на погідні дуги брів, на темні вії, на розтулені вуста, на дівочі груди, що здіймалися від спокійного дихання, потому подумала знову, як вона відрізняється від мене.
І Лігія видалась їй чудом, якимсь божим видінням, якоюсь улюбленицею богів у сто разів прекраснішою, ніж усі квіти в імператорських садах і всі статуї в його палаці. Проте в серці гречанки не було заздрості. Навпаки, від думки про небезпеку, що загрожувала дівчині, охопило її велике співчуття. Прокинулося в ній якесь материнське почуття. Лігія здавалася не лише прекрасною, мов дивний сон, але водночас дуже дорогою. І, наблизивши вуста до її темного волосся, Акта почала її цілувати. А Лігія спала спокійно, ніби вдома, під опікою Помпонії Грецини. І спала досить довго. Полудень уже минув, коли розплющила вона свої блакитні очі і почала роззиратися по кубікулу з великим зачудуванням. Мабуть, її дивувало, що вона не вдома, не у плавті. «Це ти, Акто?» – мовила врешті, розгледівши в сутінках обличчя гречанки. «Я, Лігія. Чи то вже вечір?» «Ні, дитино, але полудень уже минув». А Урс не повернувся? Він і не говорив, що повернеться, тільки сказав, що ввечері буде чекати з християнами на ноші. Справді. Потому покинули кубікул і пішли до лазні, де Акта, викупавши Лігію, повела її снідати, а згодом у палацовий сад, де можна було не побоюватися небезпечної зустрічі, позаяк імператор та його наближені ще спали. Лігія вперше в житті бачила ці розкішні сади з кипарисами, пініями, дубами, маслинами та миртами, між котрими білів цілий народ статуй, блищали спокійні дзеркала ставків, квітували цілі гайки троянд, зрошуваних водяним пилом фонтанів, де входи в чарівні гроти були оббиті плющем або виноградом, де на водах плавали сріблясті лебеді, а між статуями і деревами ходили приручені газелі з пустель Африки і барвисте птаство, привезене з усіх знаних країн світу. В садах було порожньо. Тільки тут і там працювали з лопатами в руках раби, співаючи впівголоса. Інші, котрим дано хвилину перепочинку, сиділи над ставками або в тіні дубів, у тремтячих полисках, утворених сонячними променями, що проникали крізь листя. І ще інші поливали троянди або блідобускові квіти шафрану. Акта з Лігією ходили досить довго, оглядаючи всілякі садові диковини, і хоча Лігії бракувало розкутості, була вона ще настільки дитиною, що цікавість і зачудування переважили. Вона подумала навіть, що якби імператор був добрим, то в такому палаці і в таких садах міг би почуватися вельми щасливим.
Нарешті стомлені трохи всілися на лаві, схованій у заростях кипарисів, і заговорили про те, що найдужче тривожило їхні серця, тобто про вечірню втечу Лігії. Акта була куди менш, ніж Лігія, спокійна за успіх. Часом здавалося їй навіть, що це безумний намір, який не може вдатися. Відчувала все більшу жалість до Лігії. Спадало також їй на думку, що у сто разів безпечніше було б спробувати переконати Вініція. За хвилину почала їй випитувати, як давно знає Вініція і чи не гадає, що його вдалося б ублагати, аби він повернув їй Помпонії. Проте Лігія похитала своєю темноволосою голівкою. Ні, в домі Плавтів Вініцій був інший, був добрий, але після вчорашнього бенкету боюся його і воліла б утекти до лігійців. Акта запитувала далі. Але в домі Платіїв він був тобі любим? Так, відказала Лігія, похнюпившись. Ти все-таки не рабиня, як була я, мовила по хвилині роздумів Акта. Тебе Вініцій міг би взяти заміж. Ти заручниця й донька царя лігійців. Авл і його дружина люблять тебе як своє дитя, і я певна, що готові тебе вдочерити. Вініцій міг би одружитися з тобою, Лігія. Але та відповіла тихо і ще сумніше. Ліпше втекти до лігійців. Лігія, хочеш, аби я зараз пішла до Вініція, розбудила його, якщо спить, і сказала йому те, що тобі говорю в цю хвилину? Так, люба моя, піду до нього і скажу: Вініцію, вона царська донька і любе дитя славного Авла. Якщо кохаєш її, поверни її Авлу, а потім візьми як дружину з його дому. Але дівчина відповіла таким тихим голосом, що Акта ледве могла почути: ліпше до лігійців. І дві сльози зависли на її опущених віях. Але подальшу розмову перервав шелест кроків, які наближалися, і перш ніж Акта встигла розгледіти, хто йде, неподалік від лави з'явилася Сабіна Попея з невеликим почтом рабинь. Дві з них тримали над головою пучки страусового пір'я на золотих прутах, обвіваючи її злегка, заразом заслоняючи від палючого ще осіннього сонця. Перед нею чорна, як ебенове дерево ефіопка, з відсторбученими набряклими від молока грудьми, несла на руках немовля, сповите в пурпур із золотою торочкою. Акта і Лігія підвелися, сподіваючись, що Попея пройде повз лаву, не звернувши на неї уваги, але вона затрималася перед ними і мовила: «Акто, дзвіночки, які ти пришила на ляльку, погано були пришиті. Дитя відірвало один і понесло до рота. Щастя, що Ліліт помітила вчасно.
Вибач, божественна, відповіла Акта, схрестивши руки на грудях і схиливши голову. Але Попея подивилася на Лігію. Що це за рабиня? Спитала за хвилину. Вона не рабиня, божественна Августо, а вихованка Помпонії Грецини і донька царя лігійців, який отдав її як заручницю Римові. Вона прийшла тебе провідати? Ні, Августо. Від позавчора вона мешкає в палаці. Була вчора на бенкеті? Була, Августо. За чиїм наказом? За наказом імператора. Попея ще уважніше подивилася на Лігію, котра стояла перед нею, схиливши голову, то підводячи свої променісті очі, то закриваючи їх знову повіками. Раптова зморшка з'явилася між бровами Августи. Ревно оберігаючи свою вроду і владу, жила вона в постійній тривозі, що якась щаслива суперниця погубить її так, як вона сама погубила Октавію. Тому всяке красиве обличчя в палаці збуджувало в ній підозру. Досвідченим оком вона охопила враз всю постать Лігії, оцінила кожну рисочку її обличчя і перелякалася. Та це ж просто німфа, сказала собі, її народила Венера. І раптом спало їй на думку, що не спадало ніколи раніше, коли бачила інших красунь. Вона значно старша. Озвалося в ній уражене самолюбство, охопив її неспокій, і різні побоювання закружляли в її голові. Може, її Нерон не бачив або, дивлячись крізь смарагд, не оцінив. Але що може статись, якщо він зустріне її вдень, при світлі сонця, таку дивну? До того ж вона не рабиня. Донька царська, щоправда, з варварів, але донька царська. О боги безсмертні, вона так само гарна, як я, але молодша. І зморшка між бровами стала ще глибшою, а очі її з-під золотавих вій блиснули зимним вогнем. Але, звертаючись до Лігії, почала запитувати з позірним спокоєм. Говорила з імператором? Ні, Августо. Чому ж волієш жити тут, а не в Авла? Я не волію, пані. Петроній намовив імператора забрати мене в Помпонії, але я тут по неволі, о пані. І хотіла повернутися до Помпонії? Останнє запитання Попея задала м'якшим, лагіднішим голосом, так що в серці Лігії зажевріла несподівана надія. Володарко, мовила, простягнувши до неї руки дівчина, імператор обіцяв отдати мене як рабиню в Вініцію, але ти заступись за мене і поверни мене Помпонії. Значить, Петроній намовив імператора, щоб той забрав тебе в Авла і отдав Вініцію?
Так, володарко. Вініцій вже сьогодні прийшле по мене, але ж ти, милосердна, зглянься наді мною. Кажучи це, вона схилилася і, схопивши за поділ сукні Попеї, чекала на її слово з серцем, що виривалося з грудей. Попея повернула до неї за хвилину обличчя, освітлене злим усміхом, промовила: «Отож я тобі обіцяю, що вже сьогодні ти будеш рабиною Вініція». І відійшла, як видіння красиве, але недобре. До слухів Лігії та Акти долинув тільки крик немовляти, що невідомо чому заплакало. Очі Лігії теж налилися слізьми, та за хвилину вона взяла руку Акти і мовила: «Повертаймося. Помочі належить чекати лише звідти, звідки вона може прийти». І вони повернулися до атрію, котрого не покидали вже до вечора. Коли стемніло, і коли рабині внесли чотирикратні світильники з великими язиками вогню, обидві були дуже бліді. Розмова їх щохвилини переривалася. Обидві прислухалися, чи хто не йде. Лігія твердила, що їй жаль покидати Акту, але позаяк Урс мусить там уже чекати в темряві, вона воліла б, аби все сталося сьогодні ж. Дихання її виказувало тривогу, воно ставало все частішим і напруженішим. Акта гарячково збирала, які могла коштовності, та, зав'язуючи їх у кутик пеплуму, заклинала Лігію, аби та не відмовлялася від дару, що міг би знадобитися при втечі. Часом западала німа тиша, повна слухових ілюзій. Тоді обом здавалося, що чують то якийсь шепіт за завісою, то далекий плач дитини, то гавкіт собаки. Раптом завіса, що відділяла передпокій, безшумно відсунулася, і високий чорнявий чоловік із обличчям, побитим віспою, з'явився, мов дух, в атрії. Лігія вмить упізнала Атацина, вільновідпущеника Вініція, котрий приходив додому Авла. Акта скрикнула, але Атацин вклонився низько і сказав: «Вітання божественній Лігії від Марка Вініція, котрий чекає із почтом у домі, прикрашеному зеленню». Губи дівчини пополотніли. «Іду», – мовила, і на прощання обвила руками шию Акти.